Це відео, на якому очевидці зафіксували, як автомобіль під час зупинки на світлофорі провалився в яму. Трапилося це в Івано-Франківську на перехресті вулиць Васильянок та Галицької. Балансоутримувачем цієї дороги є комунальне підприємство «Муніципальна дорожня компанія». Її директор Віталій Бурко сказав, що вини компанії у даній ситуації немає, адже яма утворилася через прорив труби водопостачання. За його словами, асфальтне покриття не витримало навантаження через підмивання ґрунтів. Речник водоекотехпрому Володимир Шпех розповідає, що ймовірно аварія трапилася на колекторі, якому більше 120 років.
Вода дерева. Автомобіль попав в яму. Автомобіль в той час, коли це все будувалося, за одних часів не було навантаження.
Попередити такий прорив, за його словами, неможливо. Якщо проводитимуться слідчі дії, то водоекотехпром готовий сприяти розслідуванню.
Від чого воно утворилося, нам ще точно невідомо, чи десь, можливо, це спричинило порив, який був неподалік, десь було підмиття. Ну, швидше все, що воно утворилося на старому колекторі. Колектор знаходиться на глибині 5 метрів. Тобто, щоб ви зрозуміли, що це не за сьогодні утворилося, воно раптово утворилося. Це було під землею зроблено, тобто десь був залом під землею, тобто може було підмиття, може було це. Це ніхто від цього не застрахований, і ми, ну, від таке говорити, що ми винні в цьому, що трапилось, також не можемо стверджувати.
Адвокатка Тетяна Рогів під час телефонної розмови сказала, що водій, який потрапив у таку ситуацію, повинен обов'язково викликати поліцію для складення протоколу. Додатково необхідно проводити експертизу щодо вартості ремонтних робіт, а далі звертатися до суду.
В даній конкретній ситуації, на моє переконання, відповідальність буде завжди нести балансоутримувач дороги, оскільки на їхньому балансі знаходиться дана ділянка, і вони зобов'язані її належно утримувати, визначати ймовірні ділянки, де можуть бути пошкодження, а відносини вже балансоутримувача з водоканалом будуть мати між собою регресні вимоги. Водночас водій конкретно має звертатися до балансоутримувача. Він повинен буде відшкодувати розмір збитків від пошкодження транспортного засобу, крім того, витрати по оцінці автомобіля, а також всі судові витрати.
Наразі на місці ДТП працівники водоканалу ліквідували прорив та засипали провалля. Олександра Берчак, Христина Дичаковська, Роман Булелик, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.